Вітаю! З вами Дзеціна Наталія Петрівна, вчитель української мови та літератури Черкаської загальноосвітньої школи номер 6. Сьогодні ми поговоримо про красиву, сильну, ніжну, мужню і незламну жінку, мисткиню, громадську діячку Лесю Українку. Тож тема нашого заняття – Леся Українка, життя поетеси, її мужність і сила духу, потужне ліричне начало поезії. Запишіть, будь ласка. Бажаю так скінчити я свій шлях, як починала, співом на устах. Ці слова Лесі Українки спонукають нас замислитися над тим, що кожна людина сама обирає собі життєвий шлях і те, як ним йти, похнюпившись чи співаючи. Мета нашого заняття – поглибити знання про Лесю Українку та її творчість, поміркувати про силу духу цієї людини, дослідити джерела творчості. До тебе, Україно, наша бездольна я мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця пролється. По світу широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людей питати, де схована доля незнана. Яку долю обрала собі Леся Українка? Уся сукупність її творів – це образ ідеальної землі, земного раю, що зветься Україною. Леся Українка Лариса Петрівна Косач народилася 25 лютого 1871 року у Новограді Волинському. Мати її – письменниця Олена Пчілка, і батько – юрист Петро Антонович Косач. Багато уваги приділяли гуманітарній освіті дітей, розвивали інтерес до літератури, вивчення мов, перекладацької роботи. Серед близького оточення майбутньої поетеси були відомі культурні діячі Драгоманов, її дядько по матері, Старицький, Лисенко. Усе це сприяло ранньому входженню Лесі в літературу. У 9 років вона вже пише свій перший вірш, у 13 друкується. Погортаємо сторінки книги її життя. Сторінка перша. Дитинство. Про дитинство та юність Лесі багато спогадів залишили її рідні, а також близькі друзі. У сім'ї Косачів було шестеро дітей – Михайло, Лариса, Ольга, Оксана, Микола і Сидора. Леся росла привітною і чутливою до краси, яка її оточувала.
Водночас була веселою й жвавою. Дитячі роки поетеси минали на Поліссі. Узимку Косачі жили в Луцьку, а влітку – у селі Колодяжне. Сердечна дружба єднала Ларису з її старшим братом Михайлом. За нерозлучність у сім'ї їх називали спільним ім'ям Мишолосіє. Пізніше Ларису перезвали в родині на Лесю. Серед факторів, які впливали на формування таланту Лесі Українки, була музика. «Мені часом здається, – писала вона, – що з мене вийшов би далеко кращий музика, ніж поет. Та тільки біда, що натура оттяла мені кепський жарт». Цей жарт – початок туберкульозу, із яким вона боролася усе життя. Хвороба призвела до того, що дівчинка не ходила до школи. Однак завдяки матері, а також Михайлу Драгоманову, який мав великий вплив на духовний розвиток Лесі Українки, вона дістала глибоку і різнобічну освіту. Леся володіла 13 мовами, а французькою, німецькою, італійською вона могла писати вірші. Тяжка хвороба прикувала її до ліжка, довгий час мусила лежати в гіпсі, та вона з надзвичайною мужністю терпіла біль. Важко повірити, що автор мужніх сильних творів – хвора дівчинка. Письменниця знала вітчизняну і світову літературу, історію, філософію. Сторінка друга. Поетичні спроби. Читати Леся почала в 4 роки. Шестирічна написала вірша, а в 5 років добре грала на фортепіано. Згодом і сама складала пісні. У 9 років склала свій перший вірш «Надія», який присвятила тітці Олені, заарештованій у Петербурзі. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро. Там жити чи вмерти, мені все одно. Сторінка третя. Потужне ліричне начало. На початку 1893 року у Львові виходить перша збірка поезії Лесі Українки «На крилах пісень». Збірку відкриває цикл лірики «Сім струн», із якого постає образ бездольної матері України, що дістає свій розвиток у циклі «Сльози перли». Серед вміщених у збірці творів виділяється вірш «Контра спем сперо», що сприймається як кредо молодої письменниці, декларація її незнищенного оптимізму. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть, думи сумні.
Пропоную вашій увазі тест, щоб з'ясувати, наскільки ви уважні. Перше завдання. Справжнє ім'я Лесі Українки. А. Леся Квітка, Б. Олена Косач, В. Лариса Косач, Г. Олена Пчілка. Друге. Ким були батьки письменниці? А. Мати – відома співачка, батько – медик. Б. Мати – відома письменниця, батько – службовець. В. Мати не працювала, батько – вчитель. Г. Батьки не працювали. Третє завдання. Леся Українка народилася в А. Новограді Волинському, Б. Чернівцях, В. Черкасах, Г. Києві. Четверте. Перша поезія Лесі Українки мала назву А. Надія, Б. Думи і мрії, В. Конвалія, Г. Зорі. Перевіряємо. Відповіді 1В, 2Б, 3А, 4А. Перевірили? Добре, гортаємо далі. Сторінка четверта. Феномен таланту Лесі Українки. Леся Українка одночасно плідно працювала в різних літературних жанрах. Писала вірші, пісні, поеми, казки, оповідання, трагедії. Феномен Лесі Українки полягав в тому, що вона вводить в українську літературу жанр драматичної поеми, працює як перекладач, її увагу привертають вершинні явища світової літератури – Макбет Шекспіра, Пекло Данте, Каїн Байрона. Переклади Лесі Українки відзначаються високою мовною культурою, пильною увагою до відтворення ідейно-художнього змісту оригіналу, його стильових особливостей. Сторінка п'ята. Фольклорні мотиви. Особливе місце у творчій біографії Лесі Українки посідає фольклор. Леся стає ініціатором видання українського героїчного епосу, записує на фонографі думи у виконанні кобзаря з Харківщини Гончаренка. 30 записів веснянок і обжинкових пісень з голосу Лесі Українки зробив композитор Лисенко. 225 пісень увійшли до книги «Народні мелодії». У 1908-1910 роках стараннями поетеси була організована експедиція Колеси для записування народних дум на Полтавщині. І в 1910-1913 роках у Львові вийшли два томи цих записів «Мелодії українських народних дум», які стали визначним явищем світової фольклористики.
Сторінка 6. В останнє десятиліття у творчості Лесі Українки переважає драматургія. За порівняно короткий час було написано понад 20 драматичних творів, які відкрили нову сторінку в історії театральної культури. До кращих драматичних поем і соціально-філософських драм Лесі Українки належать «Одержима», «Осіння казка», «В катакомбах», «Касандра», «У пущі», «Адвокат Мартіан», «Лісова пісня», «Камінний господар», «Оргія». Три останні становлять її діамантовий вінець, за влучним висловом Максима Рильського. Вражає? Перевірмо, що ж ви запам'ятали. Міні-вікторина, відповіді на це питання записуємо в зошити. Перше. Місто, у якому народилася Леся Українка. Друге. Справжнє ім'я письменниці. Третє. Скільки дітей було у сім'ї? Четверте. На якому музичному інструменті уміла грати Леся? П'яте. Назвіть перший поетичний твір мисткині. Шосте. Яку назву має перша збірка? Сьоме. Що завадило Лесі ходити до школи? Восьме. Ким була мама поетеси? Дев'яте. Скількома мовами володіла Леся Українка? Десяте. Що письменниця записала на фонографі? Перевіряємо свої відповіді. Перше. Новоград-Волинський. Друге. Лариса. Третє. 6. Четверте. Піаніно. 5. Надія. 6. На крилах пісень. 7. Туберкульоз. 8. Письменниця. 9. 13. 10. Народні думи. Останні роки Леся Українка жила в Грузії та Єгипті. Невблаганно прогресувала хвороба. Поетеса померла 1 серпня 1913 року в грузинському містечку Сурамі. Тіло її перевезли до Києва і поховали на Байковому кладовищі. 10 цікавих фактів про Лесю Українку можна прочитати за цим покликанням. Відвідати віртуальний музей поетеси теж за написаним покликанням.
Підбиваємо підсумки. Поміркуйте над питаннями. Яку долю обрала собі поетеса? Із долями та творчістю яких митців перегукується життєвий творчий шлях? Дослідники творчості поетеси відзначають, що Леся Українка – прямий духовний нащадок Шевченка, Франка. Поетів такого масштабу, такого дарування народжується мало – один-два на століття. На наступному занятті ми досліджуватимемо поезію Лесі Українки, тож пропоную підготувати таке домашнє завдання. Перше. Вивчити біографію поетеси, записати хронологічну таблицю в зошиті, скласти пейзажну замальовку про весну, створити малюнок або дібрати ілюстрацію за темою на вибір. Дякую за увагу. На все добре.